Доброго дня, шановні партнери! На платформі нещодавно відбулось оновлення, з'явились нові розділи та нові можливості. За вашим зверненням додали в оформленні замовлення способи доставки, адресна доставка Новою поштою та дропшипінг. При адресній доставці необхідно вказати контактні дані отримувача, адресу, вказуючи дім, до якого має бути доставка. Після чого, як зазвичай, відправляємо замовлення на розрахунок. Перевіривши результат розрахунку, погоджуємо його, і замовлення буде передано далі в роботу і прямуватиме за вказаною адресою. Повертаючись до іншого способу доставки дропшипінг, не потрібно вказувати багато даних, але необхідно додати файл в форматі пі ді еф з Т Т Н, що має бути на посилці, що буде прямувати вашому клієнту. Також відправляємо замовлення на розрахунок. В результаті розрахунку спостерігаємо, що товар був підтверджений і ціна вже обрахована з урахуванням умов доставки по дропшипінгу. Після підтвердження замовлення самостійно змінити інформацію по ньому не зможете, тому рекомендуємо звернутися до вашого менеджера у випадку, якщо потрібно змінити замовлення або Т Т Н. Також на сайті з'явився новий розділ. Щоб перейти до нього, необхідно натиснути на меню, перейти в особистий кабінет та з меню ліворуч обрати Рекомендований асортимент. В цьому розділі відображаються рекомендації від нашої компанії по розвитку асортименту в межах певних груп товарів. До прикладу, маємо групу товарів «Природа», по якій можете переглянути, що за останні три місяці замовили дев'ятнадцять різних товарів. Рекомендації від нас саме для цього магазину та групи замовляти тридцять різних товарів. Нижче для цього відображено три списку товарів. Товари, які не затримуються на полицях, через що їх і рекомендуємо. Інші товари, що заслуговують на увагу, не такі популярні, як список вище, але також можуть бути потрібними вашим покупцям. Останніми йдуть товари, які ви замовляли впродовж останніх трьох місяців. Можливо, щось з них вже закінчується, зможете оперативно додати їх до кошику. Дану інформацію можете переглянути по всіх відображених групах. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.